Я дуже довгий період часу була під враженням від нашої першої зустрічі. Якась вона була така тепла, така була благословенна. І чесно, я дуже хотіла, щоб ви далі захотіли продовжувати це і щоб нас запрошували. Бо я розумію, що кожен із вас це може робити, і ви це робите, практикуєте. Але гарно, коли ми разом, знаєте, коли отут, в цьому залі, маленька частина зрізу усіх наших сфер, чим наповнене наше суспільство сьогодні. І ця молитва, яка прозвучала, вона сьогодні хай лине до тих, хто найбільше страждають в тих районах, де йде підтоплення, де помирають і щезають, на жаль, діти, діти, люди, і ми нічого не можемо зробити. Але будемо просити сьогодні Бога про те, щоб Він чув наші молитви, щоб Він приходив на допомогу, щоб ми мали можливість достукатися через Слово Своє, через свою власну позицію до тих людей, які потребують сьогодні моральної, душевної підтримки, щоб вони її від нас отримували. Тому що найстрашніше, чим, що може зробити ворог, це вкинути нас у відчай. Дуже багато людей сьогодні знаходяться в стані неспроможному піднятися в радості. І я завжди згадую, бо я даю концерти, в цей момент, коли війна, коли так тяжко, коли кругом втрати, біль, горе. І я намагаюся їздити до людей через слово і пісню і заставляти їх відкриватися душевно. І я завжди на кожному, на кожній зустрічі кажу, що і ця війна пройде, кожна війна пройде, але нам треба залишитися сильними, мужніми, не черствими, а такими ранимими і, і тонкими душами, якими нас створив Бог. І ми через силу боротьби сьогодні показуємо всю глибину тієї внутрішньої любові, внутрішнього світла, яким нас обділив Господь. Тому от наші такі зустрічі, вони дуже бажані, і тим більше ми між такими святами з вами пройшли, що я думаю, от Андрій сьогодні задасть тон, і ми будемо, пастор Андрій задасть тон, і ми будемо з вами гарно спілкуватися. Господи, в добрий час. Я прийшла в парламент у дві тисячі другому році. Це був ще атеїстичний парламент в тому плані, що наша була фракція комуністів. Ну і, звичайно, там всі решта фракцій, які були, це так само були червоні директори. Це все були комуністи, атеїсти, які не признавали, ну, про Бога взагалі грішно було говорити. І ми створили таку молитовну групу, тому що розуміли, що дуже багато було конфліктів, тоді, ви пам'ятаєте, патріотичні сили, і комуністи, і билися, і що тільки там не робили в тому парламенті. Тобто була дуже така некомфортна атмосфера, неробоча абсолютно атмосфера на творення, да, російською мовою, на созідання, да, те, що повинен робити парламент. І ми зробили таку молитовну групу. Молитовну групу започаткував Павло Унгурян. Він був депутатом від фракції «Батьківщина» тоді.
І збиралися так декілька депутатів, він підійшов потім до мене, запропонував мені, і мені дуже так я захотіла, дуже мені сподобалося, бо ну, потім ще колись розкажу свою історію. І ми почали розширювати. Я пішла до своїх, кажу, давайте будемо ходити, будемо поповнювати. І так нас в нашій молитовній групі, щоб ви розуміли, коли вона починала вже так бурхливо розвиватися, було більше як сорок депутатів. Це дуже багато, щоб ви розуміли. Коли працювала ця молитовна група? В четвер, бо в четвер в парламенті найважливіший день, бо в четвер вже ті закони, які розглядалися до того, вони в четвер кінцеве мали голосування. І е, це був такий важливий день, його треба було промолювати. І ми приходили на восьму годину ранку, а на десяту годину розпочиналася робота парламенту. Тобто ми півтори години мали собі для того, щоб там... Е, і що ми робили? Ми отак, як ви збиралися, ми говорили, що от такий важкий день, і кажемо, сьогодні буде і те-то, і те-то, що ми сьогодні почитаємо? Будемо роздумувати над Святим Письмом. Моя історія особиста. І я Святе Письмо дуже тяжко до нього приходила, щоб його читати. От я відкриваю, мені не цікаво, я відкриваю, ну, думаю, для чого мені це все знати? От воно мене забиває, ну, я маю на увазі Старого Завіту починала. Але якось прийшов такий один момент, що я відчула, що я дуже хочу прочитати Біблію. Я разів п'ять до неї підходила. І то раз вечором, я пам'ятаю, що я так беру і думаю, я, я так хочу її от знати, от так хочу її читати. Я почала читати, я кілька днів я її всю прочитала. І після того я зрозуміла, причому як я читала, для мене було відкриття. Я от читаю, думаю, боже, то це ж все про мене. От воно там інші імена, інші люди, але це те, чим я зараз сьогодні живу. Це те, а, так оце відповідь, а, так це так можна діяти. Тобто ця, це було для мене таке велике відкриття. Тобто я до того моменту, це був дев'яносто шостий рік, коли в мене такий момент прийшов. Тобто коли Павло запропонував іти в молитовну групу, я була готова, бо я розуміла, що це цікаво, і що це дуже творчо, і це дуже нові можливості створює. Вибачте, все на себе перехожу. Зустрілися в Сполучених Штатах на запрошення президента Сполучених Штатів, були на президентському молитовному сніданку кілька разів. Ми так ротацію робили депутатів, щоб більше депутатів могли поїхати побачити. І в одному із наших поїздок нам запропонували зустріч з капеланом парламенту. Це, значить, був віце-адмірал морських сил, але він ніколи не воював, але він, він капелан у військах. І його обрали капеланом до якби їхнього парламенту.
Мгм.
І я була просто вражена, коли він розповідав, коли вона, ми кажемо, яка ж ваша функція, ну, що ви робите? Ну, він каже, що я промолюю кожен день тут. Але крім того, коли виникають якісь суперечки в парламенті, а вони, ну, завжди виникають, кожен день виникають. Всі керівники фракції приходять до мене, і ми тут читаємо Святе Письмо і приймаємо рішення. Миримося. Мене це так вразило, думаю, Боже, якби ж це в Україні так було. Якби не голови, не до голови Верховної Ради на чай йшли, де толку мало, тому що вони не знаходять там, ну, якби порозуміння по-любому, хіба якісь політичні шантажі, знаєте, там підкилимні дають їм можливість приймати якісь там рішення консенсусом. Думаю, ох, якби це в нас таке було. І ми почали думати над тим, наша молитовна група, як започаткувати в Україні перший міжнародний, міжпарламентський молитовний сніданок. Ми з Павлом розділилися. Кажу, я православну гілку беру на себе, патріархів. Ну, бо як без патріархів вже ж неможливо, вони мусять освятити. Це велика християнська країна, яка має свої церкви, все наші такі традиційні церкви. Кажемо, без них ніяк, вони мусять поблагословити це. А Павло пішов до протестантів, теж він зі всіма влади, пасторами вашими, архієпископами, архієпископами теж. Вони всі погодилися швидко, бо їм ближче ця традиція. Наші найбільше мене підтримав патріарх Філарет. Ви розумієте, от я тільки до нього прийшла, ми з ним дуже дружимо, я це благословляю. Я кажу, як ви будете? Я буду особисто. Тільки ви мені дайте який план, що там буде, щоб я був готовий виступити там. Ну і потім я прийшла до інших наших, до греко-католиків, до католиків. Ну, скажімо, греко-католики прислали отця нашого, який з парламентом працює.
Це пекло.
От, а всі решта, да,
Це
отця Олексу. От. А, а всі решта приходили персонально. І, і так у нас почався перший молитовний сніданок, було дуже важко його робити, але ми його зробили, знаєте де? Е, був там ресторан «Бельведер» на Володимирській, на схилах. І нас приїхало представників з п'ятнадцяти країн. Таке перше було. І це ми розказували історію того, як сюди Андрій Апостол Первозваний. Знаєте, бо приїхали до нас гості, які думали, що вони будуть нас вчити, як треба вірити в Бога. І от ми їм почали розказувати, що ми, виявляється, апостольська країна. Ми не просто собі країна, а благословенна апостолом. І прошу нас шанувати і приймати нас такими глибокими, відданими Богу і молитві нації.
І це було просто фантастично. І з того часу ми вже маємо десять молитовних сніданків. На перший молитовний сніданок голова Верховної Ради прислав просто вітальний лист, президент прислав вітальний лист. На другий молитовний сніданок голова Верховної Ради мав за честь прийти, сам особисто виступити, відкрити наш молитовний сніданок. І десятий молитовний сніданок, щоб ви розуміли, це вже було тисяча двісті гостей. Ми вже не мали їх де посадити, ми робили в українському домі, бо нема такого залу. Ми просто накривали там, де сходи, розбільшували простір, щоб тільки можна було розсадити. Вже навіть наші українці, українці то сиділи просто на балконах, тому що не було як розмістити. Настільки наш міжнародний, національний, міжпарламентський молитовний сніданок сьогодні популярний в світі. Просто всі хотіли бути у нас присутніми. І дуже багато було свідчень. Знаєте, ми, якщо взяти молитовний сніданок в Сполучених Штатах Америки, то всі визнали, до речі, гості, американці, що наш набагато кращий. Чому? Тому що в нас, я би сказала, більш людяніший. Бо там виступає президент, там, там віце-президент, там ще щось. А в нас приймають участь люди, звичайні люди, які дають звичайні такі, розповідають свої особисті чуда, які вони отримали у проявленні Бога. І тому зачаровувало всіх, от саме те, що є люди, виходять прості артисти, от Дзідзьо розповідав свою історію, я розповідала свою історію, багато простих звичайних людей, і, і маленьких дітей, і дорослих, поважних людей, вони виходили і свідчили про те, як Бог прославився і проявився в їхньому житті. Звичайно, наш, наш е, такий дуже добрий, дуже домашній, дуже сімейний і найкращий в світі. І так потім ми започаткували, бо, знаєте, приїжджали губернатори і казали, а давайте до нас, а ми теж хочемо такий молитовний сніданок в себе. І воно як покотилося, ми мусили створити цілу громадську організацію, називається «Рух молитовних сніданків». І тепер уже всі, хто тільки хоче, роблять у себе ці молитовні сніданки. Коли нас запрошують, коли не запрошують, різні ситуації бувають організаторів, тому що все-таки ми задаємо тон, так? Ми розповідаємо історію, задаємо тон і поєднуємо із всією країною. Бо кожний молитовний сніданок, який просто відбувається сам, це ваш локальний. Коли ми вже десь є представники з різних регіонів, ми вже говоримо, що це всеукраїнський національний сніданок, всеукраїнська національна молитва. От. Тому така історія наших молитовних сніданків.